Е, Значить, це мені в суботу вам прозвонить.
Ще щось одійдемо.
Ага.
Я просто прямий ефір. Та я просто.
О, а це що нова у нас ця?
Що?
О,
Не стало. Стало, стало.
сам вчора розкладав.
Чого не вийшов прямий ефір? Ну, що на мене? А що, що не вийшло?
А того, що не вийшло, я добавляю.
А, я ж думаю, що таке?
Не вийшло.
Селом управлять, а ну давай її аккаунт, ну там кусочок.
Так я ж не знав, що вона може робити.
Вона зробила.
Я не знав.
Да, да, да.
Ну, матеріали є, я зараз камеру все ну, то ну, відосик
Дуже. Бо я дивився начало, класно вийшло. Мінімально коротко і сразу поїхав.
Да.
Думаю, ну зараз, мабуть, там хвилин і сразу ну, молодці, молодець. Анонс я вже зробив. Да, що чекайте на восьмій годині, супер. Я якось написав в тому плані, що передачі на телеканалах будуть, будуть в сторонці, тому що вони створені, коли люди, люди починають бігати. Воно таке все наігране.
Да.
Ну все.
А, а ви знаєте, самі страшні люди мистецтво, ну, це ще з часів Радянського Союзу була така, е, ну, ну так, і в шутку, і всерйоз. Самі страшні люди — це режисери.
А.
Особливо, коли вони, ну, як кажуть, правлять бал. От тоді ще не дуже, тоді, допустим, е, е, вони, вони навидумують, напридумують, бо, бо, бо вона, вона ж режисер.
Творчество.
А воно ж, е, вибачте, треба ж, як то кажеться, міру знати. Да.
Да, да.
А на жаль, я бачу, що зараз в культурі режисери вообще і бачу таке. Ну, ну, то вони виходить, надо, надумано, отаке ситуація висосана. Зате бабло вони знаєте, які грибуть за ці постановки, за режисуру, за сценарії, там, друге, третє.
А так, вони, да.
Ні, ну, воно то да, це труд великий, це треба так.
В міру, в міру.
Да, да. А от наш оцей, оцей сценарій. По-перше, я і, е, коли обсуждали, ну, я, Петро і Юра. От. Ми трьох, ну, я, до речі, це, от. Юра там через пару днів доніс уже заготовку, ми ще пройшлися там, він мені, а Березовському ми трошки посиділи. І воно і нормально вийшло, трошки динамічно, динамічно, така увага. Так, так і і Головне, що, як то кажеться, позитивно.
Я тоді ці книги від мене. Я буду публікувати відео, посилання на на трансляцію. Да, що сталося?
Е, маєш, ні, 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 а.
Ви ж не організували, а ми не якось турніри.
А, а, ну да.
Я буду там через два дня починати по чуть-чуть пісні, посилання на відео.
Да, ну будь ласка.
Я ж кажу, що воно те одиниця, а потім забувається. А так конкретно воно
Ага, ага, і,
З прийдешніми святами.
і крилата фраза з тої години. Ну я же девочка.
Оце підкалували мене, оце підкалували мене.
Да, ну молодець. Да. Гениально я кажу, просто.
На що така людині була обідати? Що ж вони мені тут сказали?
Да.
Ну, я не знаю, щоб я на вашу лінію.
Да.
Ну, ну, а що? Так людині не обідно, нікого не обідала, всі розвеселили.
Да. Да, да, супер.
І що ви думаєте, вас всіх, коли вони на мене кричали, що я з ним поссорилася, да, не обрізала тут.
Що ви кричала?
Значить, він поссорився по поводу моїх стихов.
Ну що це за...
Я йому запитала, для чого тому, що я щось прокуратурі не було спеціальний бог. А він мені каже, це тривіально, дійсно така зарплата, що ви не належить. Я хотіла зустрінутися з ним, кажу, а він, а, тоді нормально, а вони ж вже біла виступати, то є загально, що таке металь мирового уровня Аркадій Кіров.
Да, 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 да.
Да, ну, він батько номінацію музичні поети Росії, він став росіян два місяці.
Да, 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 да. Ну, привіт передавай.
Добре, і музику платили двох
А, так нас дивляться Новий Буг уже.
Серйозно? А,
Та ні, ні, я в такій уніформі базарно-спортивній, що, ну я поняв, не цей, вибач, ну.
Так що я, вони мене там просили, я сказала, що я там мене не повідала, вони взяли свої слова обратно,
ну,
Ну да, да, <laughs> да, обсуждаємо.
вони мене не забули. Я ж я повністю слухала, да, думаю, да, да, я не знаю, я писала дипломну версію.
Взаємно, Сережа.
А вони, так ти забрали, так ти хто?
Значить, і новобужанам привіт усім. Ми вас любимо, от, цінуємо і ми, ми класні.
Що ти нас я пошла, я
через те, що
Да?
Я з ними поссорилася, я говорю, хотіла вийти.
Добре, ну то
обов'язково щось збирається, щоб думку почути.
да. Ну, що, ну по-нашому, що ж дурне по-нашому.
Ну, обов'язково збирається. Головне, щоб ну, так сказати, що щось погане не пояснюючи,
Да, да.
Да.
це, ну, це, це чисто Фейсбук методика, а ти поясни.
Да, да.
Тривіально, да. Може, тривіально бути теж.
Не знаю, не видно.
Таке хорошеньке зробити. Ой, буває.
Чим? Ну, то ладно, добре. Привіт ноутбуку.
Юра, тобі на машину,
Ну, давайте. Да.
Да, дякую.
сьогоднішній день
Дякую.
Щасливо.
розпишіться всього найкращого.
Ну, все, все супер, супер. А одне, я ото ждав на должен Вітовтов прийти онлайн. Він не прийшов. Я ж не знав, що ти поставиш відео.
Ну, ось ти сиділа А я одну, одна, да, одну зробила, а Шевченко подивився, подивилась на Баштанку, заключительно.
Я не знав. А потім що?
Сто переглядів буде, там більше ста переглядів, я думаю.
Я.
Так це більше ста переглядів при умові, що ви, по-моєму, публікацію зробили і для друзів.
Да.
А якби ви ще відкрили оту
А.
Да. Ну, я ж
земля, да,
Ні, ну так була стойка одна, друга, третя.
Ну, я хоч одну зробила і все слава Богу.
Да, ну супер. Ну, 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 це так.
Ну нічого, головне, що воно було.
Да. А я матеріали всі формують, дуже один. Ну, всі сюди інтернет.
Ну,
Я благодійний марафон, конечно, помнишь, концерт був, да? О, я всі матеріали знайшов, забрав, змонтував три частини. І домовився що після Нового року, да, от буде яка.
може так попробуй пару раз поставити.
Я думаю, що пару покатаємо і а потім вже після того е,
По крайней мере, появиться, я думаю.
я не знаю, а
Тому що елементарно я ось їду, да, воно тупо перед машиною вискакує, я її бахну. Я не можу, бо
Давай.
я так кажу, що
Що скажу,
І вам спасибо. Зустрінемось. Ну, да. А Серега каже, нас же чуть на весь центр.
Да? Ну, нічого страшного.
Ні, ну, ну просто щоб хай він не
А вона буває зараз він бере хорошо. Ну, з петличкою, то петличка навіть так, петличка, що я підключаю, вона міняється навіть фотоапарат бере.
А, а до речі, е, я ще глянув, звісно, відео, я ж звісно. Значить, розібралися, я згадав, тому що Серега багатий, а був живий.
І обожаю, він поставив оцю якість екрану на автомат. А там же і ручник був. І, коротше, ми, я до нього підійшов, ну я трохи закинув, нажали і в ручному виставили на максимум.
Да, да.
Да? Ну, загріло, я а то воно автоматично поставило.
Зараз в основному смартфони йдуть более-менее нормально. Єдина проблема з Android. От у мене той старий був, якби, ну, да, він не ніяк. А без звуку, чесно кажучи, буває, що після. Краще відео можна зробити, як а, а Android. Ну,
Ну.
ну, теж є.
А, Миколаїв, а не можна у неї, якщо вона виложила, а, ну, я телефон.
А вона вона.
Ні, ну те, що, те, що воно вже є.
Ну, ви попитайте їх.
А у вас телефон, а я не стояв і
Ну, побачите. Ну, там, там небагато, там просто.
і галочку
Ну, я репост не робив, тому що я репост не робив, тому що не робив.
Да, добрий день. А, хорошо, сейчас я
Ламає, воно в полях.
Там, де ви
Пойти.
О, вітаю. Яке ви судьба?
Так,
А, а чого не Ніколаїв?
А?
Чого не Ніколаїв? Друзі?
Я знаю.
Та, та хоч Кіровоград. Я просто думав, що ти Ніколаїв. Давай дійдемо там щось. Ясно. Ну, а, та вроді би ми з ним зараз скажу. Я її не домовлялися з людиною, ну, ми його знаємо. Я вам
Я
Я не переживаю. Питань нема, ну прикинь, що він скаже, що я должен там. Чи що? Ловили вам товарі? Ну, ми я, я туди, я
Да, да.
Я
Да не, по этому поводу это просто у всех просто больше. И самое главное, чтобы связь была с молдой, если где-то видишь, то самое главное. И стараюсь, стараюсь.
двадцать пятнадцать.
Опять.
Это тоже мало да.
Ну, и я понимаю,
Я буду сказать порядок.
так его называть билетом заявку, все правильно, это правильно.
Не-не, я просто вебки
Ну, там тоже не будет Смотрим, я голосую, я там смотрел, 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 там девочка с Киева та же. Я ей пересмотрел, сколько денег да, да мы даже писали на отдельный аккаунт, создавали голосование, спасибо, все, с меня будет тоже, например.
Вот.
Ну да, там больше я да. Ну и самое интересное, что я я да, посмотрел, реально да,
Зачем?
а там, а там, а там, а еще же там тысячу просмотров, две тысячи просмотров, то есть я говорю, что
Тому що є риски, що вообще.
Не, ну ты, во-первых, молодец, что ты двоих, я, в принципе, не знал, что двое.
Ну я.
Я, я просто не знал, что не двое, а где было. Вот, я просто не знал, что двое, двое нет. Во-первых, сам по себе, Баштанский тоже потом этому тоже выписался. Так, что, типа, все, вышли, да, на кассу. А с областной же, типа, давай же, да, поддержи пошла, не мне же дома жить посидеть. Иду, еще раз тридцать и все.
Давай, хорошо, да, хорошо, хорошо отпраздновал.
Ну ось так, друзі, ви переглянули відео, це був прямий ефір. Тобто така є можливість переглядати відеосюжети і взагалі відео робити, якщо ви заходитиме, заходитимете на адреси веб-камер, якби вони були у нашому місті. Веб-камери, I P, відеокамери є адреса, вводите в браузері і переглядаєте, що є у нашому місті. Це, знову ж таки, альтернатива вебкам, так званим, I P, верніше, камерам відеоспостереження. Адже камери, доступ до камер відеоспостереження, він обмежений. До речі, ось працівники комунальної організації «Правопорядок», що в Баштанці, кажуть, що сервер, який записує відео, все, що є на відеокамерах, він в поліції, і вони не мають доступу до цього сервера. Ну, принаймні, я декілька разів ось так чув. А так, ай пі-відеокамера, ви можете зайти, дивитися, а ще й, до речі, до речі, можете стати, е, можете побачити якесь чи правопорушення, чи е, щось інше, і, типу, бути свідками. А можна інформацію з ай пі-відеокамер також записувати. І ось тобі відеодоказ. Так що, якось так. <clears throat> Ну що ж, лишається геть небагато до завершення, до старого завершення старого року, до початку нового року. Дякую вам, друзі, за те, що ви були зі мною в цьому році, що минає. Дякую за коментарі. І схвальні, і, друзі, і не дуже бувало. Бували і суперечки, але нехай все, весь негатив залишається в році, що минає, а у цей дві тисячі двадцять перший рік ми візьмемо лише найприємніші миті, що відбувалися у минулому, у минулому році. Гараздів всім вам, звичайно, здоров'я, адже нині це так дуже актуально. І нехай збуваються усі ваші мрії. Дякую всім вам. Зі святом!